Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні сто сорок перший випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. А я з задоволенням відповідаю на ваші запитання чи висвітлюю те, про що ви попросили. Принаймні свою особисту думку. Е, в нас основні тематичні випуски, які я роблю на свій вибір, ідуть переважно ввечері, якщо є тема, яка лягає на душу. А зранку я завжди відповідаю, ну, зранку досить умовно, під обід, відповідаю саме на ваші запитання. І запрошую е, тих, хто не є постійними глядачами, теж приєднуватися. Насправді тут бувають іноді дуже-дуже серйозні запитання. Це не якась наносна поверхова річ. Це дійсно ті речі, про які треба говорити. Все, а тепер коротесенькі застереження. Перше, запитання залишаєте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота», е, під єдиним дописом, який там є, в коментарях. І друге, я завжди буду вам вдячний, неймовірно, за моральну підтримку мого каналу і того, що я роблю. Е, ніколи не йде мова про якісь донати. Війна, треба допомагати Збройним силам України. Я можу рекомендувати, ні, ви вибираєте самі, але я можу рекомендувати тих, кого я знаю. Це справа громад. Там дуже вигідно, коли ви вкладаєте туди сто гривень, їм донатите, фонд Порошенка додає ще сто. І тобто ви можете бути впевнені, що на армію піде рівно в два рази більше, а не, скажімо, в три-чотири рази менше, як в декого з тих дуже там при владі, які пристосувалися, нібито волонтерів. Ну, менше з тим. Е, я буду дуже вам дякувати за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, посилання, за коментарі, вподобайки. Це, крім всього іншого, ще й стимулює YouTube вище піднімати цей запис, цей контент у стрічці рекомендацій. Все, а тепер переходжу до відповідей на питання. Я в минулому випуску просто не встиг. У мене часові рамки в тридцять хвилин є, більше я не можу записувати. Значить, не встиг до кінця відповісти. Було питання, кому вигідна заморозка війни в Україні. Я відповів по основних групах. Я відповів, чому е, більшість українців е, ховаються з цією відповіддю, і, можливо, кількість тих прихильників цієї ідеї є вищою, ніж, скажімо, те, що нам подає соціологія. А не відповів на один з ваших пунктів. Щодо того, а як влада до цього ставиться, чи їй це вигідно, чи вона це хоче. Знаєте, чи вигідно це владі, там дуже неоднозначна ситуація. З одного боку, їм би було вигідно безкінечно, щоб тривала війна, нескінченно, воєнний стан, вибори не проводяться, потім в якийсь момент всі починають тиснути, можливо, навіть під час воєнного стану можна абсолютно неконкурентні вибори провести, а якщо й не проводити, то максимально утриматися при посадах і, маючи зовнішнє фінансування по максимуму, щось з того тихенько собі відгрізати. А потім через кількість років тихесенько втекти десь в якийсь Оман. Так, владі би цього хотілося, але є обставини, які від них не залежать. Тому заморозка конфлікту для них теж є варіант, який може бути не настільки бажаний, як просто невідворотний. Світ вимагає від України певних змін внутрішніх. Нам сказали чітко половину фрази. Вона звучить так: ми вам будемо допомагати стільки, скільки буде потрібно. А не публічно сказали другу половину фрази: але ви переставайте бикувати, красти, розвивати корупцію, утискати, знищувати демократію, ви робіть реформи, ви поводьтеся як адекватні партнери, а не як ще одні лукашенківці в центрі Європи. Тому що в іншому випадку це все досить швидко закінчиться. І зараз он Марченко, <coughs> міністр фінансів, скаржиться, ой, як важко стає збирати гроші на підтримку бюджету, ой, як не хочуть давати. А хто буде таким зудігам давати? Хто буде давати тим, хто бикують і кажуть, ви нам давайте гроші, але не вимагайте від нас реформ, ми їх виконувати не будемо. Шмигаль недавно на засіданні Ради. І тому, перше, гроші можуть закінчитися, і в першу чергу закінчитися не на зброю, зброю будуть ще давати, а на підтримку бюджету. І тоді можуть початися бунти, і дехто може не вти-, не встигнути втекти з країни. І тому заморозка конфлікту їх рятує від такої ситуації, бо, ще раз кажу, жити чесно і мати постійне тривале фінансування вони не хочуть. Вони хочуть далі жити, ну, так, як от перші роки з дев'ятнадцятого вони й жили. Нагло, по-хамськи і підло. І другий момент. Ми ж забуваємося, що вони не тільки від Заходу залежні. Про оманський кейс ніхто не забувся. Оманські зустрічі після паризьких зустрічей з Патрушевим. Слухайте, ми так часто бачимо ті демонстрації, як ставляться палиці в колеса військовим, як руйнується зараз наша оборонка, саме ті галузі, саме промінь ка бе, яке так заважає кілком в печінках для рашистів. І раптом Зеленський його знищує знову. Нищив до вторгнення і зараз нищить знову. Як нищать волонтерство, яке є прямим викликом для Росії. Вона хоче, щоб цього не було, тому що це дуже поганий приклад для них. От ці речі, всі ці відбуваються, це ж все докази того, що є вплив внаслідок існування компромату на нашу верхівку. Ну і плюс велетенська кількість кротів. А в них є своя проблема. Вони не можуть зараз впевнено, спокійно продовжувати нескінченну війну. Так, є Путін, який досі, як Гітлер в бункері в квітні, в березні-квітні сорок п'ятого року, вірить, що він ще переможе. Вони всі розуміють, що перемогти не можна. І їм потрібно зараз якимось чином заморозити конфлікт, підготуватися, переозброїтися, створити нову армію, головне її навчити, підготувати, тому що з цими вони можуть далі вести війну, вони можуть далі вбивати українців, але перемогти вони не зможуть. І їм потрібно хоча б два роки війни, е, миру, перемир'я. І от вони хочуть заморозити, плюс зафіксувати ті території, які вони вже захопили. Так що, думаючи, що так, як було колись з Ордою і з Кримом, так буде і з ними весь південь України. І тому Хоче наша влада заморозки, не хоче. Ті, хто на неї мають найсильніший вплив, в першу чергу з Москви, в другу чергу з Вашингтона, її штовхатимуть, мабуть, в певний момент до якоїсь крайності. Росія до заморозки, Захід до швидшої перемоги. Робіть щось, щоб перемогти. Якщо перемоги довго не буде, і ви відмовитеся поводитися адекватно, ну тоді вже йдіть на переговори, робіть, що хочете. Дійся Божа воля з вами, ми вас можемо списати як Афганістан. Саме десь так приблизно буде. Тому насправді, е, на мій погляд, зараз е, ця влада робить певні кроки і готує суспільство, дуже активно витискає в суспільстві оці панічні настрої. Все, катастрофа, перемогти не можемо, воювати будуть всі, там загинуть всі, все інше. Для того, щоб виробити оці настрої, побажання в суспільства, щоб більша половина суспільства сказала: ні-ні, хай краще буде якась там заморозка, хай буде якесь перемир'я, а ми тим часом в свої сім'ї вже остаточно повивозимо, самі повиїжджаємо і тому подібне. Тому я думаю, що влада зацікавлена в заморозці саме, не, не зацікавлена, власне, а присилувана російським кейсом Патрушева саме до того, щоб заморозка відбулася. Ідемо далі. Персоніфіковане питання. Пане Тарасе, що ви можете сказати, сказати про Мирослава Олешка? А що я можу сказати? Знаєте, почну здалеку. Це у нашій владі їхні блогери, їхні говорячі голови, їхні прислужники, політтехнологи, так як в мене в армії казали, ходіть хором, петь строєм. Там всі мають виконувати вказівки, ну, з якимись там трошки відмінностями. Ми в опозиції. У нас кожен має якісь погляди, кожен має якісь відмінні судження, але Мирослав Олешко, яким багатьма пересвариться встиг, хтось його любить, хтось не любить, хтось захоплюється, хтось ні. Він, коли йшла мова про це обдурманювання українців, він був неймовірно активний в період дев'ятнадцятого року для протиставлення йому. Він активно підтримав Петра Порошенка. Він до того був дуже серйозним блогером. Так, йому дуже хотілося десь випечати трошки свої амбіції, що тому поганого. Його за це страшно знелюбили люди, які на сьогоднішній день стали прислужниками влади. Це ті блогери, які тоді кричали: «Вау, Олешко десь там сфотографувався з Порошенком, а нам казали всім, щоб ніяких селфі не робити, а він заселфився». Його обливали брудом, саме звідти пішов той ворожнеча проти Олешка. Насправді, от вони спаскудилися, а він, по-моєму, і далі владу критикує, робить це достатньо аргументовано. Іноді він робить не з тих мотивів, які мені подобаються. Іноді він може критикувати людей, яких я підтримую. Ще раз кажу, це у владі всі ходять хором, поють строєм. У нас різні.
Поки що я не бачу проблем. Це не той же самий Андрій Луганський, який всі випади, як Медведчуківець останній, робить виключно проти опозиції. В нього нема питань до влади, в нього є питання тільки до опозиції. В Олешка є питання до влади. Тому поки що проблем не бачу. Може, я щось пропустив, може, якісь були негативні речі, я їх не помічав. Ну, ще раз кажу, в мене нормальне ставлення, ми не є ні товаришами, ні друзями, ми просто знайомі, перетиналися колись на ефірах. Зараз мене на ефіри не запрошують, його, по-моєму, так само. Ну, що поробиш. Добре, йдемо наступне питання. Так. Рішення Залужного. Мова йде про те, що він таки почав виконувати накази Зеленського про е, звільнення і призначення керівників територіальних центрів комплектації соціальної підтримки. Значить, як це розуміти? Зовсім недавно ви казали, що Залужний не має права отаке робити, і ось, будь ласка, знімає, призначає керівників Т Ц К. Головнокомандувач З С У Валерій Залужний звільнив новопризначеного начальника Львівського територіального центру комплектування Дениса Чаюка. Повідомлення з преси. Протримався новий керівник недовго. Наказ про звільнення головнокомандувач підписав через місяць після призначення. Така інформація з'явилася у місцевих ЗМІ, які посилаються на свої джерела в Міністерстві оборони. Так, це правда. Така інформація появилася. Що я можу на це вам відповісти? Пункт перший. Читаємо базовий документ, в якому дуже розмито Кабінет міністрів Шмигаля за два дні чи ні, за один день до вторгнення двадцять третього лютого минулого року розписав детально всі моменти, пов'язані з Т Ц К. Це є окреме спеціальне положення, видане постановою Кабінету міністрів. Там, я вам чітко його не раз цитував, Залужний не має права цим займатися. Він там згадується паралельно тільки ще з постаттю Верховного Головнокомандувача, коли ці Т Ц К повинні враховувати в своїй роботі певні нормативні документи, які видають ці люди, укази президента або накази там головнокомандувача. Все. Там немає його участі в цьому процесі. Там є сухопутні війська, там є Сирський, який напряму зобов'язаний цим займатися. Але Сирський улюбленець Зеленського. Там є міністр оборони, який має на це прямий вплив, але міністри оборони – це ті, хто танцюють під Зеленського і, на жаль, часто проти Збройних сил України. Ну, принаймні, в Резнікова це було дуже відверто, в Умерова, ну, я це бачу, інші поки що ще не хочуть бачити. І тому Зеленський зробив, на мій погляд, злочинну дію. Він три рази змушував Залужного виконувати незаконні функції. Перші рази він давав наказ Залужному, Залужний там віддавав наказ відповідно по вертикалі, там до Сирського, Сирський мав віддати далі, а з Банкової наступне приходило: ні-ні, нікого не рухати, вони ж наші там хороші ребята, вони табличку ділення знають. І Залужного виставляли винним. Я вже не один раз сказав, це є те, що називається е, тактика тисячі брудних плям, якими весь час його приліплюють до якихось брудних неприємних речей, які не подобаються суспільству. Тим більше потім виявляється, що наслідків нема, все інше. Залужний не є самостійним в ухваленні цих рішень, вони все одно вирішуються десь там на Банку, в Міністерстві оборони, де завгодно. Він погодився виконувати цей наказ.
Чи він тоді порушив закон? Ну, він порушив нормативний документ, в якому йому не передбачено це робити, але на виконання іншого нормативного документу чи наказу Верховного Головнокомандуючого. Злочинна дія в даному випадку не на Залужному, а на Зеленському. Він зобов'язав людину виконувати невластиві її функції. Він відволік е, Залужного цим способом від управління військами під час війни. Це злочинна діяльність, це діяльність на користь ворога проти Збройних сил України. І він пробує цим понизити авторитет Залужного. Чи міг Залужний відмовитися і сказати, це не моя компетенція, я ваш наказ переадресовую Сирському, до якого він належиться, або ви самі можете з ним десь там під час якихось приватних своїх розмов про це поговорити. Міг і мав, але не зробив. Тому, тому в мене завжди є певна обережність. Я точно, доки йде війна, буду говорити тільки позитивні речі про командувача Залужного. Точно, тільки позитивні. Але я згоджуюся з тими глядачами, які кажуть, слухайте, давайте не будемо з військових наперед робити політиків. Тим більше справжні військові, які реально воюють або командують, організовують оборону, вони й не говорять про політичні амбіції. Тому ми не знаємо, як це буде поводити Залужний в політичному житті. Чи він буде самостійний, чи на нього будуть впливи. Ми не знаємо. Він неймовірно симпатичний всім людям, він для нас герой. Все, це питання закрите. Але він погодився виконати наказ, який спрямований проти нього особисто, для того, щоб його забруднити в тій історії. Тому що коли ти не можеш поміняти всю структуру з департаментами, з відділами тих територіальних центрах комплектації, заступниками, а міняти можеш тільки керівників, від цього нічого не міняється. Так як сталося у Львові. Він поміняв тер- територіального керівника, а під низом, в Самборі, пригадуєте скандал, інші, все те саме. І, відповідно, ті плями падають на нього. Він би мав усвідомити, що це є інформаційна війна проти нього. Ну, очевидно, з якихось мотивів. Розуміючи, що якщо його звільнять і поставлять Сирського, то в нас розвалиться оборона. Він, напевне, погодився десь піти на, ну, неправильний крок. Можливо, його мотиви є дійсно достатньо серйозні, тому що Зеленському перемога України не потрібна, а Залужному потрібна. І він розуміє, якщо його відправлять в відставку, ситуація може різко погіршитися. Не буде принципової людини, яка там хоча б бореться за певні військові рішення. Тому він поступився принципами в іншому питанні. Ну, це по ньому вдарить персонально, потім на нього будуть вішати всю можливу мерзоту. Ще раз кажу, у мене немає відповіді, як оцінювати дії Залужного. Він погодився виконати незаконне рішення. Наступне. Слухайте, я не буду читати, тому що тут трошки негативні речі, але я погодився відповісти на питання про Віталія Портнікова. Цікавляться про мою думку про нього, а потім дають дуже негативний контекст. Більше того, буде ще з десяток питань, я вже на них не буду відповідати, де Віталію Портнікову просто перемивають кістки і перемелюють на повну силу. Я сам Виступив пару разів, десь сказав так з натяком критично і скептично. І в мене є певні побоювання, що там відбулося щось не зовсім гаразд. Що стосується Віталія Портнікова, слухайте, з нього зробили якогось кумира, якогось ідола. Він вмілий журналіст, саме журналіст, ще з Радянського Союзу, тої перебудовної журналістики, і він один як з найкращих журналістів. Чи Віталій Портніков є мегаспеціалістом в міжнародних питаннях? Ні, не є. Чи він є спеціалістом або людиною, яка була в середовищі, внутрішньому середовищі української політики настільки глибоко? Ні, не є. Чи він є е, спеціалістом конституційного права чи е, там регламенту Верховної Ради? Ні, не є. Він є непоганим аналітиком, есеїстом. Я б сказав так, він пише на суспільні теми, а з нього пробують, спробували зробити якогось, знаєте, гуру у всіх питаннях, істина в останній інстанції. Мені здається, не Віталій винен в тому, йому це подобалося, так, це видно. Не він винен в цьому, а ті, хто з нього робили якогось, знаєте, такого ідола, який там знає все. У нас люблять це робити, у нас фанатські клуби створюються і просто несеться. Він сказав, от мені пишуть, ви там щось говорите, а от Портніков сказав, а от е, там Швець сказав. Як же ж ви можете таке говорити, якщо вони сказали іншу думку? Ну, я в якихось речах ліпший спеціаліст за них, в інших вони сильніші за мене, я до них прислухаюся. Що стосується Віталія Портникова, давайте так, один раз, щоб на цій темі закінчити. Я не бачу з ним жодної проблеми, крім одної. В якийсь момент він, ну, на мій погляд, десь пішов на якісь поступки. Я думаю, що це було пов'язано з тим шантажем, який влаштував Зеленський, зчинив шикарний злочин, за який він має сісти в тюрму. Тому що він порушив закон стосовно премії Шевченківської національної премії. Він там просто декоративна особа. Він не має права втручатися. Він заблокував це. Шантажем якимось щось вибивав з когось. Я думаю, що там єдина особа була це Портніков, який його критикував, і він через це хотів зірвати вручення цих премій. Потім відбулася якась домовленість. І влітку указ був підписаний, премії були вручені, Віталій Портніков тепер лауреат. І після того почались якісь речі, які мені дуже не сподобалися. От до останнього часу, недавно дивлюся, десь там Борислава Берези на каналі, там аж сам Борислав почав там трошки е, смикатися, що це таке, що це за такі вихваляння. Він дуже виправдовує дії там Зеленського тощо. Він почав уникати жорстких тем, говорити на якісь нейтральні. От війна в Ізраїлі автоматично максимально переключився на неї. Ті речі, які були принизливі для української влади, він їх уникав. Напевне, це була ціна отримання лауреатського статусу. Ну, що поробиш? Я з певного моменту перестав читати Віталія.
А зараз в Шарпа, Шарпа я читаю, я наскакую на допис Віталія Портникова, який мені дуже сподобався. Та, власне, це ті самі речі, які я говорю з березня-квітня місяця минулого року. Я зараз їх побачив Портникова. Вони викладені, мабуть, більш мистецько, він все-таки журналіст зі стажем, я не є журналістом, він їх добре оформив, вони літературно гарно висловлені, але там абсолютно правильні речі. Це ті ж самі і мої слова, і слова деякого з моїх колег, яких Віталій уникав таких слів. А зараз він це написав, от зараз буквально. І паралельно з тим, на відео він робить заяви, які виправдовують владу там, де її виправдовувати не можна. І він уникає, скажімо, справи Червінського, а про неї треба говорити, це катастрофа. Він уникає відмов, справи про відмову е, нашої влади виконувати зобов'язання щодо реформ. Тому мені здається, що там, знаєте що, були якісь зобов'язання. Зобов'язання, мабуть, вже вичерпалися. Ну, принаймні, Віталій зрозумів, що е, підігравати цій владі собі ж гірше, і я думаю, що він закінчує їх. В Ютубі, напевне, зобов'язання серйозніші десь, а в текстах він же пише нормальні речі. От я в себе, можливо, в Телеграмі перепублікую оцей допис Портнікова, тому що він правильний, він дуже хороший. І він свідчить, що, знаєте, серйозний журналіст довго прислуговувати владі не буде. Це оці вся нікчеми полізли і там плазують перед зеленою владою, як перед якимись там найвеличнішими лідерами сучасності, пригадуєте Мендель. Ну, Портніков же ж не Мендель. Тому я думаю, що рано чи пізно він повернеться в нормальний рівень критичної, аналітичної журналістики. Оцей текст його мені сподобався, але те, що одночасно з цим текстом він проігнорував знущання над Червінським і захищав Зеленського з його заявами про те, як він піде на вибори, ну, означає, що ще цей шлях до кінця не пройдений. Тому давайте не, не бити по, там, чи по своїх, чи по умовно своїх, чи напів своїх. У нас є вороги. Основний ворог в Москві, на превеликий жаль, є кроти. І реваншисти теж і в Києві. Маємо з ким воювати, а з Портніковим, я думаю, можливо, колись я його почну знову читати, поки що не хочеться. Ідемо далі. Доброго дня, пане Тарасе. Цікавить ваша думка з приводу заяви Гордона про кандидатів на вибори двадцять четвертого в Україні. Він заяв, він вихваляв Зе і говорив, що той крутий президент, але мене цікавить не це, а з тим і так все зрозуміло. Е, Гордон сказав, що буде голосувати за Смешко Ігоря Петровича. Мене цікавить ваша думка з приводу цього кандидата. Я раніше про нього нічого не чув від вас та від ваш, від інших блогерів. Дякую вам за роботу, завжди приємно слухати ваші думки. Слава Україні. Ну, насправді, просто ви пропустили давно. Ще десь на початку цього ведення Ютубу я про Смешка говорив багато. Великий був, ну, не сюжет окремий, але відповідь на питання, де я, ну, все, що про нього думаю, висловив, а я думаю про нього дуже мало. Як на мене, Смешко ніхто.
Смешко – певний фетиш, на якого хочуть, знаєте, от взяли Вінні-Пуха і хочуть з Вінні-Пуха зобразити українського Піночета. А воно не лізе, ну от не лізе ніяк. Тому насправді він мені смішний. Він був не в найкращі часи, очолював спецслужби. Ну і що? Ніякий Піночет з нього не вийде, ніякий сильний лідер з нього не вийде. І ніякий ре... ефективний кандидат з нього не вийде. Мені тільки цікаво одне: хто платить гроші за чергове проштовхування, розкручування персоналії конкретно Смешка? Ну от хто і навіщо? Це безнадійно. Смешко набирає непогані рейтинги, коли йде підготовка до виборів, і люди трошки дуркують. Коли проходять до виборчих дільниць, там вже перша певна є концентрація, і Смешко провальний абсолютно. Він був провальний тоді, коли про нього ще пам'ятали. Зараз єдиний Гордон його десь витягує. Ну, ну, минулі рази він не протягнув. Він був внизу таблиці по президентських виборах завжди, а по парламентських він не проходив ні разу виборчий бар'єр. А зараз він і одного процента не набере, ну два проценти набере. Все, не більше. Тобто, ну але Гордон, знаєте, в нього бізнес. Він крутить тих, кого треба. От Гордон розказував про Смешка е, на минулих виборах, про неймовірного кандидата, та й, по-моєму, на позаминулих. І що? Допомогло? Нічого не допомогло. Відпрацював гроші, заробив нормально. Ну, що? Комерсант. Комерсант заробляє гроші, а, на щастя, це не вплинуло на українських виборців. Смешко ніякий як політик, нульовий. Навколо нього збирають, отам Рефат Чубаров раптом виринув в нього списку, якісь інші люди. Ну і все одно, це, відверто кажу, це настільки нецікава постать, наскільки якась така нафталінова суконна. І чи є в нього скелети в шафі? Я думаю, що є. Наскільки мені відомо, ну, перше, відомі всім фотографії, де він з рашистськими розвідниками, з Наришкіним і іншим. Ну, ніби скажуть, це ж було до чотирнадцятого року, в нас не було війни. Росія для кожного нормального українця все-таки стратегічний ворог. Так, треба було до війни, треба було зустрічатися, вести переговори, так, треба було в якийсь спосіб співпрацювати, але не треба було друзів заводити там. У Смешка були дружні відносини, зокрема з Наришкіним. А Наришкін – це один з тих авторів загальної концепції русского міра, бога ізбраності і все інше. Знаєте, там такий маразм, що важко уявити. Мені здається, Смешко десь теж тоне в цих всіх ідеологемах. Тому, як на мене, ліпше уникати і на таких кандидатів не вестися. У нас є серйозні перевірення. Навіщо ще раз купувати кота в мішку? Вже купив у дев'ятнадцятому році, досі кров'ю відхаркуємо. Ну, а що стосується того, що Гордон почав хвалити Зеленського, ну, напевне, може, мав якісь проблеми, а може і там можна заробити. Там же ж мільярдами крадуть у Збройних сил України. Пригадуєте, оті дебіторські заборгованості. Це ж не Резніков собі в кишеню поклав. Це ж пішов загальний общак. І з цього общака оплачують політтехнологів тощо. От підхвалює кількох. Він же ж, пригадуєте, недавно назвав трьох кандидатів. Я тоді реготав, які будуть в, в трійці переможців. Він назвав е, Зеленського, ну, тягнути будуть, напевне. Він назвав Смешка регочем, і він назвав Гриценка. Все, лежимо покотом і картуляємося від сміху. Це значить, що хтось, хто дуже зацікавлений, що відвернути увагу від реальних патріотичних кандидатів, від того ж самого Порошенка, наприклад, від, можливо, якихось військових цікавих, які можуть бути, і перевести їх на маргіналів, і кінцевому рахунку підіграти Зеленському, хтось замовив таку кампанію. Це за гроші. Тому забудься, Смешко, ну, він гарний мультяшний персонаж, отакий собі Вінні-Пух, який хоче видаватися страшним, неймовірним, тощо там, лідером Піночетом. Не вийде. Іду далі. От мені часто пропонують певні якісь там пропозиції щодо законодавчих змін. Я не в Верховній Раді, я давним-давно не є в політиці, я аналізую. Але я вам просто відповім, щоб ви з цим не попадали в якийсь просак. Значить, людина пише: ідея до змін у виборчий кодекс. Президент і парламент обираються раз у п'ять років, як і було, але працюють чотири з половиною роки, а півроку слідчі перевіряють всі правопорушення президента, депутатів, що через півроку, якщо такі є, вони не могли балотуватися, а сиділи в тюрмі. Для цього потрібні тільки незалежна команда слідчих, прокурорів і суддів. Це зменшило бажання пройдисвітів вчиняти злочини. Так, це би зменшило бажання пройдисвітів вчиняти злочини. У мене просте питання. А тих півроку, доки будуть їх перевіряти, і вони ніби там вже не керують, тому що працюють же ж тільки чотири з половиною роки, а хто буде в той момент керувати Україною? А хто буде виконувати роль депутатів і президента? Ви так з календарем подивіться, тому що насправді виходить проблема, відповіді нема. Прості рішення, я ще раз кажу, прості рішення не працюють взагалі. Тепер наступний момент. Для цього потрібно внести зміни до Конституції. Хто буде вводити? Оті ж самі депутати будуть вводити. І наступне. Саме ті депутати будуть формувати команду слідчих, які всіх їх, і президента, їх відбілять. Що зараз робить НАБУ? НАБУ відбілює слуг і робить звинуватих невинних. Що зараз робить Де Бе Ер? Де Бе Ер пресингує опозицію і рятує від відповідальності тих же ж самих е, слуг і всю команду Зеленського. Що роблять інші органи? Те ж саме. От уявіть собі просто це в реалії. Це якби раптом сталося те, чим нас весь час лякали рашисти. Україна під внешнім влиянням С Ш А. От якби ми раптом опинилися під зовнішнім впливом С Ш А, то щось з вашої пропозиції раптово одномоментно можна було б організувати. Але для цього цей орган має створити хтось поза межами нашої держави, а цього не буде. Тому давайте просто підходити адекватно до обрання. Свої помилки на виборах не треба потім списувати на якісь там не так щось зробилося, не так щось. Треба за них відповідати і наступний раз обирати мудро, щоб не було, як в дев'ятнадцятому році подрукували.
Дальше. Ну, мені є закид щодо Корчинського. Шановний пане Тарасе, як на мене, ваше ставлення до персони Корчинського, м'яко кажучи, надто поблажливе. Згадайте по п'ятихвилинки ненависті Корчинського і Джангірова проти Ющенка. Наперед вдячний за реагування на моє зауваження. Тримаймося. Та я вам дякую за зауваження. Я взагалі вдячний всім за зауваження, коли зі мною не погоджуються в коректній людській формі, так як от глядач це написав. Я ще раз кажу, я не то, що не ідеалізую, я навіть симпатії особливої, особливо позитиву не висловлюю щодо Корчинського. Він натворив певних речей. Він дуже жорстко воював проти Ющенка. Ну і я воював проти Ющенка, і десь з ним сходився в певних компаніях. Тому і до мене має бути те ж саме застереження, як і до нього. Я не кажу, що він є позитивним персонажем. Просто в певний момент, коли йшло до дев'ятнадцятого року, на мій погляд, він обрав правильну сторону. Він тоді критикував популістські дії Юлії Тимошенко і потім те, що робилося навколо Зеленського. Зараз він, він же почав хвалити Зеленського. Ну, це ознака того, що, мабуть, він же стає мені просто нецікавим. А я виокремлював іншу річ. Коли йшла мова про Дугінських, про євразійське сообщество і все інше, я відокремлював і казав, перепрошую, там був Арестович, який за це вхопився, це була його особиста персональна зрада. А Корчинського я знаю особисто. Він, він знає, такий професійний провокатор, медійний провокатор, йому це подобається робити, це для мистецтва. І тому я не сумніваюся, що Арестович міг підписати і всі угоди і зрадити, а Корчинський далі грається в провокації. Які з них нам дуже не подобаються, які можна терпіти. Тому насправді, от вам моя відповідь, це чисто суб'єктивні оцінки, я взагалі не називаю його позитивним персонажем. Все, на цьому закінчуємо. Слава Україні!